До початку вікенду залишилося всього один робочий день, тож саме час поговорити про головні події вихідних, які варто не пропустити. Вечір п'ятниці радимо провести в компанії гурту The Hot Kiss. Вони з'явились на вітчизняному музичному поприщі лише півроку тому. Та за цей короткий час їхні хіти «Babylon» і «Dance With Me» зробили з них справжніх зірок поп-сцени. Днями у Києві відгриміло рок-шоу від гурту ДДТ. Сьогодні ж маєте можливість відвідати сольний концерт Юрія Шевчука. Програма, в якій композиції ДДТ прозвучать в імпровізаційних, психоделік-акустичних та симфорок-н-рольних варіантах.
Прощай, 20 век! Да здравствует 21-й!
У суботу в столиці має бути гаряче. Цього вечора у Києві відіграють своє шоу легенди британської електронщини Stereo MCs. Команда має представити нам матеріал із нового, сьомого за рахунком студійника Empire's Nightingale. І ще трохи про електро. 25 лютого відбудеться камерний лайв з електроінструментами від гурту «Крихітка». Нове звучання вже перевірених часом та вухами слухачів матеріалу.
Дивовижне сьогодні і вчора, назавжди і кожну мить.
Також суботнього вечора Діма Шуров та Сергій Бабкін влаштують квартирник, гостями якого будуть Едуард Діля Приступа, Павло Алдошин, гурт «Друзі Гагаріна» та інші. Усі вони обіцяють подарувати теплу атмосферу і занурити вас у 70-80-ті роки минулого століття, коли подібні заходи проводилися чи не щодня.
Отличный уикенд, отличный уикенд. Она пьет абсент. Он нюхает
Таким був перелік головних подій майбутнього вікенду, які Гутен Морген радить не оминути увагою.